У сучасних суспільно-політичних умовах, коли Україна ціною життя Героїв Небесної Сотні, зусиллями українських військових, добровольців, волонтерів відстоює свободу і територіальну цілісність, пріоритетного значення набуває патріотичне виховання дітей та учнівської молоді. Педагогічний колектив працює над створенням школи, яка б виховувала учнівську молодь, здатну успішно жити в оновленому суспільстві, забезпечила б виховання національної свідомості учнів різних вікових груп. Ми прагнемо, щоб у закладі панував національний дух, виховувалось нове покоління українських громадян. Вчимо бережливому, шанобливому ставленню до державної символіки, національних традицій. Школа є творчою лабораторією педагогів, що розробила модель національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Ми працюємо над тим, щоб кожен учень відчував себе причетним до долі України через свою причетність до повсякденного життя своєї родини, кола друзів, школи, села і його громадян. Відзначався національною гідністю. Патріотичне виховання пронизує весь навчально-виховний процес, органічно поєднує національне, громадянське, моральне, родинно-сімейне, естетичне, правове, екологічне, фізичне, трудове виховання, базується на національній історії, знанні та відстоюванні своїх прав, виконанні конституційних і громадянських обов'язків, відповідальності за власне майбутнє, добробут та долю країни. Всі заходи, які проводяться у школі, наповнені громадянсько-патріотичним змістом, пронизані ідеєю спільності інтересів та взаємоповаги всіх учасників навчально-виховного процесу, підтримка прагнення кожної особистості до духовного, інтелектуального, творчого та фізичного розвитку задля розквіту держави в цілому. Навчальний заклад добирає та поєднує різноманітні методи і форми патріотичного виховання, уникає формалізму і одноманітності, насичує їх патріотичними емоціями та переживаннями, активно використовує приклади мужності, звитяги захисників України як з історичного минулого, так і нинішніх воїнів-героїв, які боронять нашу державу від російської агресії. Громадянський компонент виховання найвиразніше втілено у змісті навчальних предметів суспільно-гуманітарного циклу. Вивчення української мови, літератури, історії, географії, правознавства спрямовано на формування переконливого почуття патріотизму і громадянської свідомості дітей та учнівської молоді, знань про права і свободи громадян, сутність громадянського суспільства. При плануванні роботи навчального закладу надано перевагу активним формам роботи, що передбачають самостійну або спільну роботу, набуття дітьми та учнівською молоддю соціального досвіду, сприяють формуванню національної свідомості, критичного мислення, ініціативності, творчого підходу до справи, відповідальності за свої дії та вчинки, громадській, волонтерській діяльності, соціальним практикам, пошуковій, дослідницькій та проектній діяльності, дискусійного клубу, діяльності учнівського прес-центру, флешмобам, акціям. Окремої уваги заслуговує волонтерська діяльність педагогів, учнів, батьків, яка через конкретну практичну діяльність сприяє встановленню соціальних зв'язків, опануванню дітьми новими навичками, формуванню у них прагнення до відповідальної патріотичної поведінки, моральних і духовних якостей, світогляду справжнього громадянина України. Учні Маркушівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів брали участь у таких всеукраїнських акціях, як «Лист пораненому», «Хвиля доброти», а також у волонтерських акціях, що започатковані за ініціативи громадських організацій. Разом з громадськістю села зібрали чотирнадцять тисяч гривень, закупили теплий одяг для воїнів двадцять шостої Бердичівської артбригади. Беручи участь у регіональному експериментальному проєкті «Освіта для стійкого розвитку», педагогічний та учнівські колективи школи активно запроваджують міні-проект «Старим речам нове життя», шиють теплі валянки для воїнів у зону АТО. Актуальними в закладі є уроки мужності, зустрічі з учасниками бойових дій на сході України та волонтерами, відвідання військовослужбовців, які отримали поранення та проходять реабілітацію у медичних закладах. Встановлено у навчальному закладі пам'ятник на вшанування пам'яті загиблих воїнів-героїв. Відновлено діяльність пошукових загонів з метою вивчення бойового шляху двадцять шостої військової частини, військовослужбовців, що є випускниками або працівниками навчального закладу. В музеї вчителя, який діє при навчальному закладі, створено постійно діючі стенди, що відображають події збройної боротьби українського народу за територіальну цілісність нашої країни. У закладі постійно організовуються наукові конференції, семінари, круглі столи, проводяться військово-спортивні змагання, фестивалі, конкурси патріотичної пісні, прози та поезії, творів образотворчого мистецтва. Школярі відвідали музеї бойової слави міста Бердичева та двадцять шостої артбригади, вшанували сучасних героїв-захисників України та пам'ять загиблих за свободу, єдність і незалежність українського народу. Всі ці заходи допомагають сформувати у дітей і молоді ідеал людини, патріота, гуманної, порядної, всебічно розвиненої особистості, психологічно підготувати учнів до активної діяльності в колективі, в школі, а в подальшому в державі. Важливу роль у патріотичному вихованні дітей та учнівської молоді відіграє педагог, його особистий приклад, його погляди та практичні дії, що мають бути взірцем для наслідування. Якість виховного процесу залежить від рівня підготовленості педагогів до кожного заходу, використання різноманітних методів і форм, знання та вмілого врахування вікових і психологічних особливостей дітей, відвертості, емоційності, оптимізму та активної патріотичної позиції вчителя. Патріотичне виховання громадянина має здійснюватися кожним педагогом на всіх уроках та в позаурочний час.